У Біблії є події, що виходять за межі звичної логіки, і ця одна з найяскравіших. Уявіть, людина, повністю поневолена нечистою силою, яку ніхто не міг стримати, сама біжить назустріч Ісусу. І тоді трапляється щось неймовірне. Демони, усвідомлюючи свою поразку, благально просять дозволу ввійти у велике стадо свиней. І Ісус погоджується. Так, у свиней. Але чому саме так? Що стоїть за цим дивним проханням? Цей епізод не просто дивовижна сцена. Він відкриває нам глибину духовної реальності, абсолютну владу Христа над темрявою та правду про те, як часто ми самі опираємось Божій силі, що здатна нас змінити. Коли свині кинулися в урвище, став очевидним важливий урок. Інколи шлях до свободи потребує втрат. А як щодо вас? Чи замислювалися ви, від чого готові відмовитися, щоб дозволити Богові повністю змінити ваше життя? У цій історії ми розберемо прихований сенс події і те, чому вона так сильно відгукується у наших сучасних виборах і боротьбі. Галілейське море, тихе і спокійне на світанку, здатне за мить перетворитися на бурю. Саме так сталося, коли Ісус із учнями пливли через його води. Шторм з'явився раптово і почав загрожувати човну, ніби сама природа повставала проти присутності Спасителя. Учні, досвідчені рибалки, змагалися зі стихією, але страх швидко охопив їхні серця. На цьому тлі з'являється на перший погляд незбагненний штрих – Ісус спить. Як можна спати, коли навколо хаос? Коли налякані учні розбудили його, Ісус підвівся у повному спокої. Жодна хвиля не похитнула його впевненості, одним словом, він втихомирив вітер і змусив хвилі заспокоїтися. І море підкорилося. Тиша, яка настала, вражала не менше, ніж сама буря. Його запитання «Чому ви такі налякані? Невже ще не маєте віри?» прозвучало набагато глибше, ніж просто зауваження. У цей момент щось змінилося не лише навколо, а й усередині учнів. Вони вже не бачили перед собою просто вчителя. Перед ними стояв той, кому підкоряється саме творіння. Диво не лише врятувало їх, воно заклало фундамент їхньої майбутньої віри. Цей епізод кидає виклик і нам сьогодні. Скільки разів несподівані бурі захоплюють нас зненацька?
Це можуть бути фінансові труднощі, внутрішні кризи, втрата або ситуації, які здаються більшими за наші сили. У такі моменти ми часто поводимось так само, як учні, боремося самі й забуваємо, хто перебуває з нами в одному човні. Постає важливе запитання: чи достатньо ми довіряємо Богові, щоб вірити, що Його влада поширюється і на хаос, який оточує нас? Учні, прямуючи з Ісусом до іншого берега, навіть не здогадувалися, що урок, отриманий у штормі, був лише вступом до ще більшого откровення. На протилежному боці їх чекала зустріч, яка ще глибше відкрила божественну силу Христа. Коли вони ступили на берег, спокій одразу змінився моторошною картиною. До них кинувся чоловік, повністю зламаний духовними муками. Він жив серед могил, зранений, знівечений власними руками, безперестанно кричав, одне суцільне втілення внутрішнього пекла. Ніхто не міг його стримати. Ні кайдани, ні будь-які спроби людей не мали влади над ним. Усі мали страх перед його появою. Та в момент, коли Ісус ступив на землю, зіткнення між світлом і темрявою стало неминучим. Чоловік підбіг до нього, але говорив не він. У голосі лунало впізнання нечистих духів: «Що тобі до нас, Сину Божий?» В їхньому крику було більше страху, ніж злості. Те, що трапилося далі, було водночас вражаючим і тривожним. Демони благали Ісуса не засилати їх у безодню. Навіть сили темряви не могли не підкорятися його авторитету. Вони знали, перед ким стоять, тоді як багатьом людям ще потрібно було це усвідомити. Побачивши стадо свиней, духи попросили дозволу ввійти до них. І Ісус, рішенням, яке дивувало покоління, дозволив цього. Сталося шокуюче. Одержиме стадо рвонули до урвища і кинулись у воду. Цей вчинок і сьогодні викликає численні питання, чому Ісус дозволив демонам увійти до тварин. Дехто бачить у цьому відкриту демонстрацію влади Христа, інші – глибокий духовний сигнал. Адже ціна втрати свиней була мізерною в порівнянні з відновленою людською душею. Колись поневолений чоловік тепер сидів у спокої, одягнений і при здоровому розумі, разючий контраст до його попереднього стану. Але не всім ця подія принесла радість. Пастухи свиней, налякані величезними збитками, поспішили повідомити всіх у окрузі. Мешканці прийшли, побачили зціленого чоловіка і замість вдячності попросили Ісуса піти. Матеріальні втрати для них виявилися важливішими за чудо, що відбулося перед їхніми очима. Це промовистий приклад того, як люди іноді більше тримаються за своє звичне життя, ніж прагнуть справжнього визволення.
Після цього Ісус залишив той край, але чудо, яке Він здійснив, продовжувало говорити до сердець. Звільнений чоловік хотів піти за ним, але Ісус доручив йому іншу місію – повернутися додому та свідчити про дію Божої сили. Той, хто ще вчора жив відлюдником серед могил, тепер став вісником благодаті. Втім, ця історія не завершувалась на звільненій людині. Подорож у Декаполь сама по собі була значущою. Це був язичницький регіон, далекий від юдейських традицій і поглядів. Земля, сповнена еліністичних символів, що для юдеїв означали нечистоту та ідолопоклонство, стала місцем, де Христос показав силу, яка не залежала від кордонів чи культур. Саме в цьому регіоні, який юдеї вважали нечистим, Ісус здійснив одне з найпотужніших чудес свого служіння. Уже сам факт його приходу в Декаполь показував – його місія не обмежується Ізраїлем. Вона охоплює все людство, ламаючи культурні, релігійні і духовні перегороди. Звільнення одержимого стало не лише зціленням однієї людини, але й знаковим моментом, який проголосив – спасіння має універсальний характер. Чудо, здійснене на землі, яку вважали нечистою, продемонструвало – Божа любов не визнає кордонів і не підкоряється людським забобонам. Це був виразний сигнал. Боже царство не є привілеєм обраних, воно відкрите кожному. Це змушує нас і сьогодні задуматися над тим, які обмеження ми самі ставимо, кому, на нашу думку, дозволено отримати благодать, а кому ні. Ісус раз за разом руйнував шаблони і розширював наше розуміння прийняття. Та це послання не всі зустріли з радістю. Реакція жителів Декаполя показує – опір істині може виникнути там, де найменше його очікуєш. Замість того, щоб радіти визволенню людини і визнавати силу Ісуса, вони сконцентрувалися на втраті стада. Матеріальна шкода затьмарила їм велич чудесного. Це болючий, але актуальний урок. І сьогодні ми часто надаємо більшої ваги тимчасовому, ніж тому, що справді має вічну цінність. Попри те, що мешканці попросили Ісуса піти, зцілений чоловік залишився як живий доказ Божої сили. Ісус доручив йому місію розповісти людям свою історію, і його свідчення принесло вагомі плоди. Легко уявити, як його слова торкнулися сердець язичників і стали фундаментом для проповіді апостолів, що прийшли пізніше. Часто саме ті місця, які здаються найдалі від святості, стають простором для найглибших Божих дій.
Декаполь, сповнений символів язичницької культури, у підсумку став місцем, де Євангеліє почало проростати. Ісус пішов звідти, але слід його діла залишився незгладимим. Його вплив поширювався не тому, що він залишався фізично, а тому, що змінене життя говорило набагато гучніше, ніж будь-які промови. Те, що спочатку виглядало як чергова подія, насправді стало новим етапом у розумінні того, що означає бути торкнутим Божою благодаттю. Коли демони визнали Ісуса Сином Божим, це був не просто емоційний вигук, це було невимушене свідчення про його духовний авторитет. Сили, що володіли людиною з надлюдською жорстокістю, точно знали, хто стоїть перед ними, той, чия влада перевищує будь-яку силу на землі й у небі. Це визнання, вирване з них страхом, підтвердило істину, яку багато хто ще не хотів приймати. Ісус – незвичайний учитель. Він носив у собі природу самого Бога. Подивовижно, що навіть темрява була змушена підкоритися Його слову, Його влада не залежала від людського прийняття чи заперечення. Христос залишається суверенним попри наші сумніви чи переконання, лише Його присутності вистачало, щоб потрясти все царство темряви. Як часто ми не помічаємо силу Його присутності поруч із нами? Ми вагаємося і сумніваємося там, де навіть сили темряви визнають Його владу. Коли демони просили дозволу ввійти до свиней, вони показали важливу істину. Навіть повстаючи, вони не можуть діяти без Божої волі. Це відкриває нам межі зла перед величчю Божого суверенітету. У світі, де подекуди здається, що панує хаос, ця сцена нагадує: нічого не виходить з-під контролю того, хто стоїть над усім. Це урок, який вчить нас бачити глибше, ніж наші страхи, і довіряти Божому керівництву навіть у найтемніші моменти. Дивовижно помітити також контраст між реакцією демонів і реакцією учнів. Нечисті духи одразу впізнали Ісуса, тоді як його найближчі послідовники ще перебували в процесі відкриття його істинної сутності. Це змушує задуматися, скільки часу нам потрібно, щоб усвідомити очевидне? Хіба ми теж не тримаємося за власні упередження, коли істина вже перед нашими очима? Саме цей язичницький регіон став місцем дії, що вказувала на щось значно більше, ніж просто зцілення одного чоловіка. Визнання демонів, хоч і вимушене, висвітлювало духовну реальність, яка перевищує кордони часу і простору. Влада Ісуса не була прив'язаною до однієї епохи чи місця, Він був і залишається вічним. Коли стадо свиней кинулося зі скелі і зникло у воді, увага всіх миттєво перемкнулася на матеріальні втрати.
Масштаб збитків був очевидний. Свині були джерелом доходу, власністю і, можливо, навіть символом статусу. Але поки люди рахували збитки, духовне звільнення людини відійшло для них далеко на задній план. Таке спотворення пріоритетів і сьогодні зустрічається в нашому житті. Ми часто ставимо матеріальне вище за духовне, навіть коли перед нами відкривається можливість глибокої переміни. Ситуація показала й інший конфлікт. Присутність Ісуса кидала виклик не тільки демонам, а й цінностям самих жителів. Знищення свиней, хоч і було драматичним, нагадало: шлях до справжнього визволення може вимагати втрат, але ціна завжди виправдана. Скільки разів ми також уникаємо змін, боячись того, що можемо втратити. Подібно до свинарів, які бачать лише збитки, ми хапаємося за тимчасові зручності, забуваючи про вічну цінність оновленої душі. Реакція мешканців була вражаючою. Замість радості вони попросили Ісуса піти. Можливо, їхній страх перед невідомим та потрясіння від економічної втрати виявилися надто сильними. Та цей вибір показує щось про людську природу: нам важко приймати те, чого ми не розуміємо. Їхнє прохання, щоб Ісус покинув цю область, викликає важливе питання. Скільки разів у власному житті ми теж відштовхуємо Його дію, навіть не усвідомлюючи цього? Цей епізод оголює вічну боротьбу між духовним і матеріальним. Поки Ісус показував, що визволення душі цінніше за будь-які земні багатства, люди навколо нього обрали залишитися в межах того, що їм було звично. Це стає важливим застереженням для кожного з нас. Наскільки ми дозволяємо матеріальним труднощам чи суспільному тиску втручатися в наш духовний шлях? Ці питання спонукають переосмислити свої пріоритети і замислитись над тим, що насправді має незмінну цінність. Коли човен Ісуса був готовий вирушати, його послання залишалося ясним, хоч і непростим. Звільнення одержимої людини стало видимим доказом того, що прихід Божого Царства завжди ставить перед вибором. Але цей вибір, як учні, так і зцілений чоловік, не завжди усвідомлюють відразу. Відпливаючи з Десятимістя, Ісус залишив після себе разючий контраст: мир і свободу одного, хто багато років страждав, та небажання мешканців прийняти цю переміну. Звільнення від темряви однієї душі принесло тишу його серцю, але викликало страх серед тих, хто звик до свого звичного укладу. Дивовижно, як чудо, яке мало би принести віру, натомість оголило людський опір змінам, що порушують наше уявне почуття стабільності. Прийняття духовної переміни завжди вимагає відваги, готовності відмовитися від того, що давно знайоме, але стримує нас.
Це протистояння змінам не є новим. Ще в найдавніших біблійних історіях ми бачимо, як люди прагнули повернутися до звичної зони комфорту, замість того, щоб вступити в свободу, якої прагнули. Згадаймо ізраїльтян, які після виходу з рабства тужили за Єгиптом, так само й жителі Десятимістя, злякавшись величі Божої присутності, вибрали повсякденну рутину, відкинувши шанс на глибоке оновлення. Це промовисте нагадування про те, як ми самі часто уникаємо рішень, що потребують віри, а тим часом звільнений чоловік стає повною протилежністю цьому страху. Вчора він був символом страждання, сьогодні живим доказом того, що зустріч із Христом змінює все. Його прагнення йти за Ісусом показує серце людини, яка по-справжньому оцінила дар свободи. Але Ісус у своїй мудрості дав йому інше завдання – залишитися серед своїх і стати свідком. Це сильне нагадування. Інколи найбільша переміна полягає не в тому, щоб покинути своє місце, а в тому, щоб принести світло туди, де ти є. Так напруга між готовністю змінюватися і прагненням залишатися у звичному середовищі продовжує визначати наш внутрішній шлях. Що стримує нас? Страх втратити щось? Прив'язаність до того, що здається безпечним. Цей біблійний епізод закликає придивитися до власних бар'єрів і переоцінити ціну нашого комфорту. Адже саме комфорт часто стає найбільшим ворогом зростання. Історія зціленого чоловіка показує, справжня свобода починається там, де ми погоджуємося залишити позаду старе. Коли човен Ісуса віддалився від берега, чоловік залишився, але вже не той, що раніше. Його життя стало свідченням, що Божа присутність здатна перемінити людину зсередини та дати силу подолати будь-який опір. А те, що сталося після, лише підтвердило: дія Ісуса була спрямована не лише на порятунок одного серця, а й на виклик усій спільноті, запрошуючи її переосмислити свої цінності та страхи.